В нашому родовому помісті з'явилися гриби-рижики, які я засівав роки три тому назад біля цієї сосни. Просто під хвою розкладав е, грибницю, розкладав корінці, старі гриби. І ось, е, на моє превелику радість, здивування, несподівано і сподівано обнаружив ці красавці. Ви подивіться, які вони красунчики. Коло невеличке, от, діаметр його, да, десь, ну, метра два може. От. І виросло буквально тут п'яток грибів, таких класнючих. І тому можна продовжувати їх засівати, садити. Тобі косульки пройшли ще, ось малиш такий лізе. Таке невеличке коло, але це така радість, що вони тут виросли. Отже, мікоризу і старі гриби я закладав з північної сторони сосни, щоб вони під хвою, і закладав під мокру-мокру хвою, щоб вони там зачепилися і розрослися. Отак прямо у саму гущу хвої розкладав гриби старі. Але це така радість, друзі. Дивіться, які вони гарнющі. Сезон рижиків почався. Сіємо, садимо далі рижики. І будуть у нас грибочки далі рости. Під другою сосною нашого помістя теж виріс рижик. Приблизно тут, де я його і садив, колись сіяв. Близько до ствола. І він тут поки що одного я знайшов. Видно, тільки-тільки воно починає, або я ще погано подивився. Тому рижики реально виростити. Садити треба дорослі перезрілі гриби, які сиплять спори свої. Садити в землю, у вологу хвою, щоб вони при... прижилися. Отак просто виявилося завести грибочки. Ну, да, роки три, напевно, чотири, вже не пам'ятаю, коли ми сіяли їх, садили. Але це реально. Садіть, вирощуйте свої грибочки. Це дуже класний гриб, до речі. Першої категорії вважається смачний, смачнющий. Кого вдалося, які гриби в себе виростити на участку, поділіться в коментарях.